Сьогодні записую це відео в роздумах про те, що таке надія. Що це за штука така? І чому вона завжди помирає після нас? Чому ми до останнього носимо цю штуку в собі? От просто сижу і думаю, записую свої думки. Можливо, хтось приєднається потім до цього відео, коли я його десь колись викладу. Але сьогодні просто мої власні думки. Чому саме поняття, саме відчуття, почуття, що це за штука така надія? Ви знаєте, кожен з нас надіється, що буде краще. Ось ще трішечки і буде все добре. А що все? А як добре? А що добре? Ні, ніхто не знає, але надіємося. І воно продовжується. Я просто, знаєте, сижу, думаю, а як мені пояснити мою надію? І в мене їх багато було по життю. Так само зараз залишається. Давайте з вами порахуємо. Поки що я сама, а потім ви свої надії порахуєте. А, я надіялась на те, що люди справляться, що добро буде а, головним на землі. Я надіялась на те, що а, кращими стануть близькі люди, справляться, кращ, кращими стануть. Я надіялася колись на новий світ, що він прийде і що він буде такий гарний, прям в очікуванні, так? І ось чи не пов'язана ця надія з очікуванням нами чогось такого, чого взагалі бути не може? Що ми навіть уявити собі не можемо. От те все, що ми очікуємо якби, не маючи чітких а, бачень, як воно взагалі може проявитися. Ну, тобто це ж зв'язано з майбутнім, правильно? Як ви вважаєте, люди? Я ось до останнього надієшся, що ти вилікуєшся. І надієшся. Я вилікуюсь, я вилікуюсь сто відсотків, я надіюсь на це. Я надіюсь на ліки, я надіюсь на те, на те, на те. Надіюсь. Помираєш, надія лишається. Вона продовжує жити. Вона переходить в якийсь інший стан або передається, передається далі.
Що таке надія? Ми надіємося, я надіюсь, що я скоро схудну. Так, надійся. Я надіюсь, скоро отримаю зарплатню більшу, або хоча б хоч щось. Я надіюсь, що я знайду роботу. Я надіюсь, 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 що мене не вб'ють. Я надіюсь, що в мене не влетить ракета в мою хату. Я надіюсь на те, що все ж таки не, не вистачить совісті там у когось, наприклад, мене десь випхати, послати там чи ще там щось. Я все ж таки надіюсь, що це ж не станеться особливо зі мною. Все ж надіємося, що поправиться там, наприклад, рідна людина, що вилюдніє там дитина на кінець-то, що діти почнуть ставати кращими, побачать свої помилки, які вони роблять, і що їм не буде так боляче їх робити. Ти надієшся на те, що трішечки-трішечки, ось-ось, я ще там подумаю, подивлюсь, поспостерігаю, і, мабуть, ще трішечки, і все буде добре. І все буде добре. Бо я ж надіюсь. Можливо, не варто забувати, що надія помирає після нас, і що наше єдине життя, воно є неповторним, цінним дійсно. І саме, саме поняття, як надіятися на щось, воно забирає в тебе волю твою діяти. Дивіться, надія. Це як, як в мене таке враження, що зараз ми маємо осмислити якісь дуже важливі речі, тому що надіяти, це тобто, якби, знаєте, як то ваша дія накривається чимось. Знаєте, таким ковпаком так, надіяти, так, хлоп тебе і накрило. І ти сидиш, надієшся. Сенс завжди глибший, чим ми можемо уявити. Ми звикли надіятися на совість інших. Ми звикли надіятися на якісь там, на якусь владу, на те, що хтось там десь щось вирішить. Ви знаєте, це не просто відео я пишу, це глибокий аналіз, розбір, але це моє власне бачення. Я, в принципі, не готувалася, але чомусь пішли думки після того, як, як знаєте, я почула від людей такі речі, що я надію, що я буду жити. Так ти не надійся, ти живи. Тому що поки ти будеш надіятись, тебе пройде життя. Я надіюсь, і кожного разу, це, знаєте, це не те, щоби очікування, це зовсім інше. Надія – це не очікування бажаного там чи ще чогось, це зовсім не те. Розумієте, надія – це те, що ми зараз з вами втрачаємо повністю назавжди на всіх рівнях.
Оце те, що от я хотіла, видно, озвучити зараз. Надія – це те, що ми втрачаємо всі. Ми втрачаємо з вами зараз як сенс, сам сенс надії, тому що вона є ілюзією, це похибка, це ілюзія, в яку ми самі себе вводимо або хтось нас вводив. І ще особливо, знаєш, я, знаєте, я вам не кажу про навіть, не кажу вам сьогодні про прицерковлення. Надійся на Бога, і все тобі буде. Не втрачайте надію, і все у вас буде. Надійся на Бога, кажуть, так? А сам не плошай. Пам'ятаєте цю приказку? Тобто, сенс тому, що я говорю сьогодні, він є. І хто буде чути, хто почує, ви, ви, ви проникнетесь цим всім і усвідомите для себе важливі речі, такі, як я усвідомлюю для себе. Якщо ми говоримо про крах всіх сенсів минулого життя, де ми з вами жили, в тому світі, і, знаєте, просто тут маємо ми усвідомити і про сенс самої надії. І коли я говорила, десь там написала пост, недавно була, написала, що ми стомилися від старого життя настільки, що ми його бачити не можемо і не хочемо. І тут у мене оце, знаєте, почало крутитися така думка, не те, щоб ми не хочемо чи не можемо бачити саме життя. Ми хочемо, ми можемо, ми, ми любимо життя, кожен по-своєму. Ми стомилися надіятися, ми втратили надію як сенс. Ми втратили його всі, але ті, хто продовжують надіятися ще на щось десь там, вони також його втратять. Я впевнена в цьому. Ми стомилися від а, важкості надіятися на те, що буде якесь покращення. Так от, знаєте, друзі, коли я говорила вам, що впаде остання завіса, знаєте, ота остання, так оце якраз оце про надію. Те відео у мене чомусь розійшлося, я сиділа просто також щось прийшло в голову, говорила, але я не просто так говорю, я маю щось передаю, щось воно проходить через мене якимсь чином, я собі усвідомлюю і ділюся завжди з людьми. Тому що я якимсь чином натренувала здатність чути поштовхи Такі, знаєте, хвильки такі, які приходять, щоб я їх вловила і інтерпретувала. То і це є просто моя здатність, моя здібність, яку я натренувала. Ну і, звичайно, в співпраці з моїм там вищим я, з енергіями моєї душі. І тобто, коли я говорю і мені легко, коли мій голос тече легко, спокійно, коли в мене немає блоків, ніде ніяких не блокує, мене нічого не збиває, я тоді впевнена, що я роблю правильну роботу. Так я працюю завжди. Там, до речі, на моїх консультаціях також. Говориться тільки те, що має сказатися. Це цікава річ така, знаєте, друзі, і це дар, і це те, що я дійсно ділюся з вами, і хочу, щоб ви також вміли це робити, не надіючись ні на кого. І так, як <laughs> я кажу своїм там учням на курсі, прийдуть там в школу мою, я кажу, от ви прийшли, працюйте, взяли те, що вам треба, і геть звідси, щоб я вас не бачила. Застосовуйте в своєму житті те, чому ви навчилися. Не надійтесь на мене, не залипайте, не прилипайте. Я нікому нічого не винна. І ще сюди факт скажу один. А так само, як і кожен з вас, ви нікому нічого не винні, але є у вас совість, є у вас мораль, є у вас принципи, за якими ви живете, є щось таке, чого ви не можете переступити. І тут зараз от просто такий інсайт іде. Перестаньте надіятися взагалі. Тому що зараз багато пішло, цитують багато е, таких е, відео пішли, знаєте, блогери такі зараз розповсюдилися. Боже мій, проведи мене туди, там до мого світла. Боже мій, дай мені свою руку. Боже мій. І це, знаєте, і це такі, і такі, знаєте, жіночі голоси, так, ну, без, без відео, просто там десь голос, там якісь картинки, там і всі-всі. Тобто пішло таке, знаєте, розповсюдження таке. І це також воно підштовхнуло написати це відео сьогодні. Друзі, перестаньте надіятися, ніхто, от як ви будете сидіти залипати на такі відео, там, де вам кажуть, або аналітики говорять про політику, аналітики про війну, про, про війну, про те все, що там відбувається, хтось те зробив те, той не те, той, той. Кожен з свого погляду, це тільки, це просто думки людей. То не є правильним прямо і не є такою панацеєю, яка щось там розгорне, зцілить і все буде добре. Це просто думки людей. Так само, як психологія. Кожен психолог – це просто людина, просто людина.
І все. І то, і зараз взагалі це слово, воно не як не актуальне, його взагалі не потрібно застосовувати. Я от вчилася багато, я все це видалила на своїх аккаунтах, слово це навіть. Я його не хочу застосовувати, воно настільки обмежує, воно настільки пригнічує, воно настільки тебе принижує те слово зараз, що я просто його навіть вживати не хочу. Ще колись казала метапсихолог на себе, тобто це той, хто поза психологією. А зараз я взагалі це слово не вживаю. Не хочу, воно до мене не має жодного відношення, навіть якщо я потратила дуже багато грошей на навчання на психолога, ну колись давно. Тобто воно мені не потрібне зараз, взагалі, я його викреслила з свого життя. Мені цікава душа, мені цікава енергія людини, мені цікава світобудова, мені цікаво потік розвитку, мені цікаво призначення людини, покликання її тут. Я хочу це розкрити, я розгадую цей світ. Я, е, я спонукаю до цього розгадування кожного, хто ще продовжує надіятися на те, чого вже не існує. Якщо ми говоримо, друзі, за е, той світ, який пішов в небуття, а він іде і загортає з собою всі старі е, програми, надія піде разом з ним. Та надія, до якої ми ще якось звикли. Знаєте, що є на противагу інсайт? Знов-таки, на противагу надії, знаєте, що має встати в людині? Встановитися, вкоренитися, заякоритися, вживитися, трансформуватися, адаптуватися. Ну так, щоб посилити сенс такими словами. Знаєте, що має стати? Воля. Духовна воля. Духовна воля має стати. Людина має розпакувати в собі знання, де вона проявить через себе новий сенс. А цей новий сенс, він, знаєте, як то народження в новому творці йде. Як в новому творці ти відроджуєшся. Ну не підходиш ти туди, в ту його програму своїми отими е- переконаннями, які раніше були. І там оця така, знаєте, штука, ця надія, яка веде в прірву. Вона тупо веде в прірву. Вона ковпак надягає тобі на слово «дія». Ти діяла би, але в тебе є надія, знаєте? І ти не дієш, ти під ковпаком. Не хочу писати довго, але це мої роздуми. Я, я торкаюся, знаєте, інколи душ людей. Я говорю через душу з вами, через енергію душі. І це інше спілкування. Я хочу, щоб А, можливо, моє знання завчасне трішки. Можливо, в мене не так багато підписників. Можливо, але та робота, яку я роблю, я не можу її не робити, і я знаю, що колись вона дуже буде корисною. Колись, можливо, скоро, можливо, зараз. У мене є бажання, щоб я, от коли вже в мене буде десь десять тисяч підписників, це не так багато, але в принципі, якби було десять тисяч людей, які ось, от я би відчула, що вже світ почав е, перетікати в інший формат. Я би відчула це. Але поки що, поки що я не бачу цього. Є, я бачу дуже гарні коментарі, люди пишуть, діляться такими, знаєте, такими своїми усвідомленнями. Оце дуже важлива реч, коли людина от дивиться твоє відео, а потім виникають усвідомлення на цей рахунок, що ти говориш, і вона раз і ділиться з тобою усвідомленням. І я так зразу раз і, і, і відчуваю, о, пішло спілкування на вищому рівні, на вищому, чим ми звикли. Для мене це дуже класний результат. І я дивлюся також по спонсорах, якщо люди приходять і готові, хоч небагато, один долар там, боже мій, хоч щось, але це є підтвердження того, що, що, що це потрібно світові, де ти живеш. А світ матеріальний. Я, коли я так дивлюся, знаєте, скільки я вклала в себе, скільки я вклала в свій проект грошей, скільки я вклала сил своїх, енергії своєї, ресурсів взагалі, скільки мені допомагали мої близькі, скільки я вклала годин мого життя, років мого життя на цій землі. І я думаю, Боже мій, і я не зупиняюсь, не маючи доходу, який міг би покривати мої потреби. Що це значить? Я не жаліюся, я пишу книжки, я знаю, що я, я маю все абсолютно. Тобто в мене є все абсолютно для гарного життя. Але я знов-таки надіюсь, що колись, <laughs> сама з себе сміюся, <laughs> надіюсь, що колись піде така хвиля, ну, я її відчуваю, я знаю, вона піде, вона йде, але просто смішно з самої себе, що де та межа, де ти надієшся і де ти дієш, і що може блокувати твою дію, що тобі не дає? От іще трішечки, знаєте як? От іще трішечки я оце, оце як оце, ще трішечки і все, і все, і я вже піду.
От ще трішечки. А все ж таки надієшся, а що ж те, тебе тримає? <laughs> Тебе ж тримає щось там. От ще тільки що біля, біля цього придурка я ще трішечки побуду і піду. От я ще тільки оцю дурочку потерплю, далі все пошлю. От я ще трішечки на цій роботі побуду, а далі вже, от ще трішечки, а далі вже добре, там далі щось вже вирішиться. Надієшся? А, а ось піднімуть тобі зарплату, а ось інко, а може той піде, той якийсь шизоф, шизофреник там, начальник, або ось-ось може щось там десь змінить. А ось до останнього надіялися, що е, орки не полізуть в Україну так, як вони полізли. До останнього багато людей надіялися. То кажуть, я знала, мені сни снились, знали, снились. Але ж надіялися, що не полізуть. Ви ж надієтесь, друзі, правда, на те все, що ось-ось іще, я трішечки ще, от, а все ж таки я надіюсь. Все ж таки я надіюсь. Отак і я надіюсь, кожен раз надіюсь і кожен раз облом. Тому що оця сам, сам стан, стан надії, він вибиває тебе з дії. Не потрібно надіятися. Потрібно включати духовну волю свою, пізнавати свою силу внутрішню. Там ніяка надія не працює. Так що, друзі, запам'ятайте раз і назавжди. Надія помирає завжди після нас. Значить, це є ілюзія, в якій ми з вами живемо. І тому просто от поставте собі галочку в такому знанні. Просто замітьте, скільки, поспостерігайте за собою, скільки ви надіялись і ви бачили обломи весь час у вас, кругом, у ваших близьких, у всьому, що де, що де було. Просто відчуйте цю енергію. Це ілюзія. Її потрібно викоренити. А чому? Тому що треба стати зрілою людиною, зрілим духом, зрілою душею. І саме в зрілості там немає ніякої надії. Там є дія, там є ціль, там є мета, там є а, формування варіантів для розкриття цієї дії в діях мети, так? По покликанню, по призначенню. І ти тупо йдеш, ти робиш, робиш, робиш. І тоді світ розгортається до тебе зрілими енергіями, які возносять тебе на ту хвилю, з якої ти побачиш, куди тобі пливти. Я бачу це тільки так. От і все. Все це так відбувається, інакше не працює цей світ зараз. І ми не вирвемося з старого світу, поки ми не перестанемо надіятися, що щось або залишиться, або перейде в щось, або щось інше там. Поки не перестанемо, нічого не буде, друзі. Нічого не буде. Так що такі сьогодні роздуми в мене.
Більше все сказала, все сказала. Якщо викладу це відео, поділіться вашими усвідомленнями на рахунок того, що я вам озвучила. Інколи буває це корисно для всіх. Всім до побачення!